Ви коли-небудь прокидалися з думкою, що ой, сьогодні у мене не вийде, сьогодні просто не мій день і зі мною це не може трапитися. Якщо так, то вітаю, або, на жаль, вітаю, у вас породилися сумніви. І це окей, тому що навіть сьогодні я сумніваюся також. І багато людей навколо вас також сумніваються в будь-яких повсякденних діях. І навіть відомі люди, такі, наприклад, як Емма Вотсон, яка знімалася в Гаррі Поттері, вона визнала, що вона сумнівалася, що вона насправді заслуговує цю роль. Але, як ми бачимо, вона впоралась успішно. Тож, якщо ви сумніваєтесь, ви не одні. І сьогодні у цьому відео я вам хочу розповісти, як у нас з'являються сумніви, як вони блокують наші дії та як перетворити наші сумніви на реальну рушійну силу. Привіт! Рада усіх вас вітати на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, то мене звати Альона. На своєму каналі я ділюся різними психологічними штучками та книгами, які я читаю. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори, це допоможе моєму каналу просуватися, а ми далі рухаємось до теми нашого відео. Насправді, перше про сумніви і як з ними боротися, і як вони взагалі виникають, я прочитала у книзі Джулі Сміт «Чому мені раніше цього не казали?». І сьогодні я вам розкажу. Дуже корисна книга, і якщо ви зацікавлені цій тематиці, будь ласка, відкривайте, особливо розділ 5, про який ми сьогодні з вами будемо говорити. Тому перше, що я хочу з вами розібрати, звідки беруться наші сумніви. Насправді, сумніви формуються у нашому мозку. Колись дуже давно люди полювали на мамонтів, і вони жили в піщері. І коли у нас з'являлися сумніви, тобто в тих людей, вбивати мамонта чи ні, то мозок це зафільмував як небезпеку. Я сумніваюсь, мамонт мене вбиває, дорівнює небезпека. А будь-яка небезпека – це смерть. Ну так влаштований наш мозок, і ми просто, нічого не можемо з цим зробити, лише тільки боротися. І навіть зараз, коли ми сумніваємось, мозок такий: колись твої предки вмирали від сумнівів, тому тобі краще цього не робити. І коли ми прокидаємося і думаємо, робити мені це чи ні, чи можливо почекати, а можливо в мене не вийде. Все, вітаю, у вас є сумнів у вашому мозку. І, наприклад, ви просто хочете створити блог, як і багато людей зараз.
І ми починаємо сумніватися. Можливо, я не буду так гарно розповідати, або в кадрі не так гарно виглядати. І мозок такий: стоп, це небезпека, краще не роби, бо все, буде смерть. І ми, звичайно, зупиняємось. А от раніше, звичайно, що сумніви нас рятували від небезпеки. А для нас зараз це просто сором, ганьба або навіть нудьга, і ми сумніваємося в собі, і так ми блокуємо усі наші кроки, усі наші можливості і бажання. Звичайно, на жаль, також у нас у дитинстві могли виникати сумніви, які транслювалися у наше доросле життя. Наприклад, ти дівчинка, будь скромніша. Ти хлопчик, не плач. Тобто оці такі розподіл, да, такий розподіл породжував у нас те, що в дорослому віці хлопчики, чоловіки не можуть плакати, тому що ж він чоловік, він такий сміливий, мужній. А дівчинці потрібно одягатися в такі більш світлі кольори, наприклад, там доглядати дітей і, боронь Боже, там займати якісь керівні посади. І коли ми реально можемо це робити, ми сумніваємось, тому що нам же ж колись сказали, що ми дівчинка і ми не можемо з цим справитись. Можливо, і справді я не зможу справитися. І оці сумніви, що блокують нашу кар'єру. Або чоловіки не можуть виплеснути емоції, навіть коли вони знаходяться самі, вони не можуть плакати. Ці емоції, вони зберігаються в тілі і потім вилазять різними хворобами. І цікаво те, що навіть відома співачка Адель перед кожним концертом вона сумнівається. Уявляєте, з таким прекрасним голосом жінка сумнівається. У неї навіть починаються панічні атаки, і менеджер знає, як їй допомогти. Тому насправді сумніви – це не вирок. Це не якась неприємна штука, яка в нас є, з якою ми будемо жити до кінця життя. Ми можемо це побороти, і це просто є ознакою людяності. Тому я далі хочу перейти до того, як же ж сумніви блокують нас. Ну, зрозуміло, да, що коли ми сумніваємось, ми не робимо. Це блокує усі наші можливості, усі наші проєкти та взагалі цілі, які ми хочемо виконати. І такий цікавий факт, що сумніви, вони не є постійними, вони є гнучкими. Деякі люди відчувають сумніви прямо перед тим, як щось почати. Деякі люди можуть їх відчути задовго до того, як вони, наприклад, щось почнуть. І вони ходять за нами, вони є нашими тінями, тінями нашого мозку. І парадоксально те, що чим людина розумнішою стає, чим більше вона дізнається, вчиться, більше досвіду отримує, тим тупішою вона вважає себе. І це називається синдром самозванця. Я думаю, що ви чули про це, але в двох словах, що синдром самозванця – це є той період, коли ми думаємо, що всі навколо нас розумніші, а ми ні. Всі навколо можуть, а ми ні. Всі навколо отримали достатньо знань, а нам ще потрібно вчитись. І шкода, що ми сумнівам віримо і думаємо, що це правда. Тому що сумніви – це є наша думка, тому що ми ж думаємо, да? І коли ми думаємо щось, то не завжди це факт. І спершу, щоб подумати, чи це ваша думка, факт чи сумнів, якщо це факт, окей, якщо сумнів, то ви зрозумієте, що мозок просто намагається вас берегти від того, від чого, в принципі, нема. І просто рухайтесь далі. А ще мені сподобався такий момент у книзі. Таку маленьку вам правду про впевненість розкажу. Впевненість, люди думають, що якщо людина впевнена, вона не буде сумніватися. Але ні, саме Джулі Сміт вона стверджує, що впевненість – це коли ти робиш дії через страх та сумніви. Тобто впевненості, насправді, справжня впевненість приходить не лише з початком справи, а вже тоді, коли ти її робиш. Наприклад, якщо ви чогось боїтесь і починаєте цього робити, що називається виходом з зони комфорту, ви почуваєтесь некомфортно, це нове, це не ваше, каже, вам здається, що все, світ просто руйнується, ви виходите з своєї коробочки, свого маленького світу, без впевненості, але з сумнівами. І коли ви це робите, сумніви руйнуються, а впевненість зростає. І ви думаєте, боже, який я класний або класна, я це зробила. Тепер я впевнена в собі і наступного разу я точно знаю, що я це зроблю. Тому що одного разу я зробила, то чому б не зробити іншого разу? Нічого страшного не сталося і навіть краще вийшло, ніж я гадала. Те ж саме Мішель Обама, відома жінка. Вона також перед кожним виступом вона не впевнена, вона сумнівається, але вона каже: те, що я не впевнена, те, що я сумніваюсь, це таке. Я просто роблю, а потім відчуваю, що я впевнена, що я могутня, що я можу це зробити і пишаюся собою. Тому насправді впевненість, вона не є звичкою, це просто дія, яка робиться через страх. Тому як же ж перетворити наші сумніви на нашого союзника? І тут я вам розкажу кілька психологічних лайфхаків. По-перше, коли ми відчуваємо будь-які емоції, особливо негативні, і ми не хочемо їх відчувати, потрібно її назвати. От, наприклад, я відчуваю страх, я про це мовчу, але потім кажу, так, я зараз відчуваю страх.
Мені страшно. І така напруга у тілі спадає. Так само з сумнівами. Якщо тільки ви сумніваєтесь, ви озвучте це обов'язково вголос. Скажіть: так, я зараз маю сумніви, я сумніваюсь. І наступним кроком буде назвати, в чому ви сумніваєтесь. Наприклад, я сумніваюся в тому, щоб створити таку красиву презентацію. Третім кроком буде те, що чому ви сумніваєтесь. Дайте причини тому, чому ви сумніваєтесь. Вона буде некрасива. Чи є підтвердження цьому? Ні, так. Можливо, ви не вмієте це робити, у вас недостатньо досвіду. Тобто пройдіться по всіх питаннях тому, чому ви сумніваєтесь. Якщо буде більше так, ні, ви можете бачити загальну картину, де вам буде страшно робити щось, а де буде не страшно, де ви впевнені собі, а де ви будете не впевнені собі. І коли ви побачите загальну картину, ви зможете діяти маленькими кроками. От, наприклад, ви подумали, я не маю достатньо інформації, але можу цю інформацію знайти в інтернеті або запитати там мою знайому, тому що вона в цій сфері класний спеціаліст. Все, ви вже можете вирішити цю проблему. Я не знаю, в якій програмі створювати гарні презентації. PowerPoint мені не підходить, але що я можу взамін зробити? Знову дзвонити до когось, хто займається цим, або гуглити, і вам видає список будь-яких сайтів, де ви зможете зробити презентації. Тобто ці малесенькі кроки і відповіді на питання, які виникають у вашій голові, допоможуть вам дійти до вашої цілі. Але протягом цього всього процесу обов'язково, люди, будьте добрими до себе. Завжди, завжди говоріть добре до себе. Не «О, Боже, який я тупий, знову в мене не вийшло. Все через те, що я просто не вмію, інше це ні». Ні, це не підійде. Добре, у мене не вийшло, але я зараз вчусь, і це нормально. Я знаю, що в мене вийде, бо в мене вже безліч разів виходило. І коли ви озвучуєте це собі, ваша внутрішня дитина, ваша взагалі душа як розслабляється, ви починаєте дихати по-іншому, і вам просто легше навіть робити ті чи інші дії. Тому, друзі, сумніви, вони нам не ворог. Сумніви показують нам, де ми можемо стати справжніми я. І наступного разу, коли ви почуєте голос в голові «а у мене не вийде», ви просто скажіть собі «я просто спробую». І саме тоді ви виграєте цю битву. Тому я бажаю вам менше сумніватися собі, і ми скоро побачимось з вами у новому відео.